Як я попав тільки що безкоштовно абсолютно в цей зоопарк. Зараз будемо купатися, блін, бо тому що так жарко. Ти можеш все, куди хочеш піти, що хочеш подивитися, з ким хочеш познайомитись. Я немножко видеоблогер, вы не против, если я чуть вас поснимаю? Hello, where are you from? Вони кажуть, із Білорусі. А, так ви, кажу, русский знаєте. Вот ми познайомились. Кстати, я сейчас без трусиків. Тому що у них розмова була не то, типа, в який ти універ поступаєш, а в якому місті в Польщі ти будеш жити. Білоруси не патріоти? Такий вихідний, це просто супер. Thank you, thank you, Sean. I, I follow you Instagram. Виграли грін-карту, але немає роботи. Є люди, які пропонують вакансії монтажника інтернет-мереж, телефону та кабельного телебачення. Робота на вибір в багатьох штатах США, можливість заробляти від одної тисячі доларів в тиждень. Також в них є свій YouTube канал, де вони розповідають про деталі та нюанси цієї роботи. Всіх, кого це зацікавило, посилання буде в описі під відео. Всім доброго ранку, я сьогодні проснувся в сьомій годині, дивлюся, в кімнаті взагалі нікого нема, всі на роботі, а я проснувся після вчорашньої гулянки. До речі, після вчорашньої гулянки так досить нормально себе почуваю, і ми вирішили поїхати в центр Дрездена, стали тут на зупинці, ну бо тому що ми далеко від Дрездена, в передмісті живемо, чекаємо на автобус, зі мною тут ще один чувак, є нас двоє. Він офігенно знає німецьку мову, тут автобус стоїть, він тоді з ним поговорив, запитався, як в центр, все окей, домовились, типу порішав. Зараз автобус тут приїжджає, він купив білет за два тридцять євро, я не купляв, бо мені щось впадло, два тридцять євро це шістдесят, сімдесят гривень, коротше, білет коштує. Я думаю, думаю, проканає нам там їхати трошки десь хвилин двадцять-тридцять, то ми кондуктори не зайдуть, бо тут там ще казали, що кондуктори дуже рідко ходять, що можна собі так їхати. Зараз наші там працюють на тій плантації, вони вже так то замахали, то рабство, блін, вже не вивалює, блін, кожен день, то взагалі без вихідних. Я вже не вивалюю, може голова пухне, тому я вирішив зробити сьогодні вихідний. Все, автобус під'їжджає, зараз будемо сідати. Подивіться, які тут офігітельні автобуси. Мерседес. Будемо їхати на Мерседесі. Я вже вийшов з автобуса і повезло мені, кондуктори мене не злапали. Приїхали ми десь двадцять хвилин, контролерів не було і офігенно. Йдемо зараз в Lidl, зайдемо, я хочу всі щось купити, бо мене так сушить взагалі жорстко. І я зекономив там вісімдесят гривень. Зараз ми направляємося в парк, пройдемося. Тут взагалі парк огромніший, є такий великий дуже парк. Після парку ми підемо до річки, там річка ще така офігенна є. Погуляємо. В принципі, Lidl це те саме, що Бідронка в Польщі. Тут коли заходиш, тупо завжди все однаково розташовано. Заходиш, таке враження, що ти заходиш в будь-якому Lidl, якому ти не був, Що ти заходиш в один той самий магазин. Мені всі казали, що тут нема гречки в Німеччині, але я знайшов крупа гречневая. Знаєте, скільки вона коштує? Вона коштує два п'ятдесят, це шістдесят, сімдесят п'ять гривень. Даже вісімдесят, от цінник. За вісімдесят гривень трошки дорого кілограм. Рис дешевший, макарони взагалі дешеві. Макарони можна знайти за сорок центів. От мої, значить, покупки серйозні. Як же офігенно зараз розрахуюся карточкою монобанком. І не треба ніяких здач, ні копійок, нічого шукати. Карточку приклав, все, до побачення. Я так кайфую. Ми вже зайшли в парк, на початок тут просто офігенно. Сюди пострижений газончик, ті собі лежать, там ще якісь діти, ці мами з дітьми. В тіньку собі хтось загорає на газончику, така от обстановочка. Справа зоопарк, було би класно, що туди попасти. О, двері відкриті. Йдем, о, зоо... Йдем попробуємо зайти. Вхід Зоо Дрезден. Попробуємо зайти безкоштовно, звісно. Я думаю, що вхід... А, от каса. Зараз запитаємо, скільки білет коштує. Каса. Запитай, чи ми на півгодинки можемо просто зайти і подивитися.
Für halbe Stunde sehen.
Ну.
Wir Touristen.
А.
Kostenlose Rundgänge im Zoo, das erstmal das. Und dann für halbe Stunde oder eine Stunde gibt es keine Preise. Ja. Es gibt
Зараз попробую показати їй своє посвідчення, журналіст преса. А can I преса?
Er ist äh, Journalist und äh, vielleicht äh, konnte es ein bisschen fotografieren oder
Журналіст? Да. I'm press journalist traveling and uh, reportage. Maybe I can.
Und Sie, ja, also Sie sind Journalist, Presse, Presse, Sie, frei, ja?
Journalist. Преса, press. Yes. Браті.
вільно.
Безкоштовно, да? <laughs> Офігенно. Як я попав тільки що безкоштовно абсолютно в цей зоопарк. Я ж працюю журналістом, і в мене є таке от посвідчення преса, що я журналіст. Без приколів, я серйозно журналіст, і в мене є таке посвідчення. І я їй показав, кажу, типу, maybe I can, журналіст, типа, вона то сказала, окей, можна, коротше, журналістом. Я типу пішов, вона така, стоп, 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 типу, вернула, роздрукувала мені ще такий білетик дала. То тут пише но. А цей чувак, що зі мною був, в нього нема такого посвідчення, і його не пустили. От йому, напевно, обідно. Він там сидить, чекає мене, а я тут гуляю. Це якщо я сюди прийшов безкоштовно, це виходить, я багато де можу безкоштовно проходити. А ще повезло, що цей чувак знає німецьку мову, тому що якби я сам був, я би не догадався того зробити, я би не попав сюди. Він знає німецьку мову, вона йому розказала, він мені все переклав. Ого, ніфіга собі, блін, пінгвіни. Перший раз бачу пінгвіна вживу.
Hört auf zu quieken, Alfred und Arthur.
Тільки зараз я тут довго не зможу погуляти, тому що цей пацан мене чекає, сказав, що через п'ятнадцять хвилин вийду. Але, блін, вже тут десять хвилин гуляю, а я тільки на малесенькому кусочку, а він десять разів більше. І я його вс- весь не встигну обійти. Тому я, напевно, зараз піду до нього, а потім ще раз вернусь, мене ж безплатно, я собі коли хочу можу заходити хоч кожен день. Тому я вернусь до нього, ми ще погуляємо, а потім він поїде там, бо йому треба скорше. А я ще буду гуляти до кінця дня і по-любому ще сюди зайду і посижу собі тут в зоопарку, бо тому що тут реально круто, скільки офігенних тварин я побачив. Ми підійшли до пеліканів, пелікани просто тут дуже близько. Який у нього здоровий дзьоб.
Ach so, ja, mit Al Alge hier.
Ти що вообще? Unbelievable. Ого.
Muss man fast aufpassen, dass es nicht zuschnappt.
Йо-моє!
Das ist fast wie unsere Hühnchen zu Hause, ne?
Він як дзьобне зараз. Мені страшно біля такого пелікана здорового. Hello, my friend.
Und Hühner.
Побоїться мене. Hello, my friend. Yeah.
So, aber hör mal, ich würde zu gerne mal deine Mütze raussuchen.
Це вообще безстрашний. Hello, my friend. No fair. Ха. Ми вже підійшли до центру цього парку і питаються туристів, де можна ровер в оренду взяти.
Müssen wir dort, dort gehen oder etwas äh, wohin oder wohin?
Nicht.
Hm, das ist schade. Das ist schlecht.
Ehe wir sie verkehrt schicken, ja.
Thank you.
Thank you. Nein, nicht, nicht so, nicht so.
Присіла тут на лавочку, я сижу, їм чіпси, п'ю нектар з апельсину. Я собі задумався, що згадав, що там всі наші, вони ж зараз там на полі збирають ту вишню. Це просто жесть, а я тут сижу, кайфую. Дивлюсь на отакий шикарний краєвид. Який ще в нас план? Ми зараз хочемо знайти ровер, щоб взяти в оренду, щоб покататися, ну на ровері швидше буде, подивитися все місто. Потім торговий центр там зайти, ну подивитися в Дрездені, щось може поскуплятися, потім піти до річки подивитися, погуляти і познайомитися з якимись дівчатами. Це, звісно, це будуть якісь дівчата, зразу буду з ними знайомитися. Поки що їх нема, в Німеччині з дівчатами трошки туго. Ну, але надіюсь, якісь туристки може будуть.
Äh, kann man dort gehen, ja?
Ja.
Also, danke schön.
Ja, aber es weit.
Hm.
Also es sind nur die einzelnen Fahrräder, die mal so stehen. Da steht dann auch was dran per Handy.
Also ich weiß, ein paar standen beim Hygienemuseum, ein paar von solchen S Z-Rädern.
Ja.
Aber
Aber, aber am Altmarkt
Kinomuseum?
äh, hier vorne links,
auf der Hand.
Німецька мова така вообще непонятна, блін, що туди, Straße, Straße. Вообще не знаю, як її розуміти, блін.
Ja, meistens an den großen Kreuzungen. Ne? Schaut mal, ob ihr da was findet.
Großen Kreuzungen, ja?
Ja, also Straßenkreuzungen, wo die Straßen sich kreuzen.
Зараз ми заходимо в басейн, запитаємося, які ціни в басейні тут. Басейн тут коштує дві години шість євро, це офігенна така штучка. Дали такий браслетик, тут заходиш, ці піки, зараз будемо купатися, блін, бо тому що так жарко. Просто unbelievable, жара неможлива. А зараз я так кайфану в басейн нирну. Тут непонятно, як тут ті всі роздівалки вони працюють. О, тут от, чекай. А, от відкрито. Ви просто передітись, типу, я так понял. Дуже система непонятна, але ми зараз розберемося. Вони закриті, от ті, що відкриті є.
А, дефект.
А от ця, від... о, я знайшов. Отак от закриваєш, так воно просто не закриється. Треба оцим закривати, якщо ключиком дав. Потім ти ще раз нажимаєш, воно відкривається.
Це робота.
Я тільки зараз поняв, що в мене немає ні тапочок, ні трусів, ні плавок, так що буду в одних трусах, без тапочок, бос. Думаю, що нічого страшного не станеться, це ж Німеччина, тут має все бути чисто. Я показав свій значок преса, але вони сказали, що ні, не можна, треба платити. Дивіться, які німкені, красавиці тут. Це просто офігенно, подивіться. Басейн відкритий, всі плавають. Ну? Коротше, підійшов чувак, сказав, що не можна знімати. Блін, ладно, зараз поставлю камеру і нормально всі покупаюсь. У нас триста, триста, да? Як круто ми тільки що освіжилися. Це басейн в таку жару. Чувак вже поїхав додому. Я просто вийшов з роздівалки, типу дивлюся, його немає, ніде не зайшов. Зараз тільки друга година, він поїхав, бо йому там треба їхати додому, має там, коротше, справа. А я вільний, можу ще гуляти ціла ще половина дня. Це мене радує. А зараз інформація для тих, хто шукає роботу в Європі. На сайті Visa Plus з'явились нові вакансії в Словаччині, Чехії та Бельгії. Зарплата від восьми євро за годину. Також з'явилися безкоштовні вакансії. Тому я вам їх рекомендую, це перевірені люди, можете до них звертатися сміливо. Посилання в описі під відео. Я так поняв, що всі туристи вон там гуляють, тому що там найбільше людей, і там ті всі пам'ятники, все саме основне в тому місці. І туди я потім піду теж. Класно, коли можеш так просто погуляти, ти не прив'язаний до часу. Ну, в принципі, я прив'язаний, мені треба просто додому попасти вечором і все. А так, коли ми поїхали в Краків, у нас там була екскурсія, там автобус, чекати, там пару хвилин, там пару хвилин, це взагалі не прикольно. А от прикольно іменно, коли ти можеш все, куди хочеш піти, що хочеш подивитися, з ким хочеш познайомитись, без ніяких там гідів, без ніяких екскурсоводів. Оце реально круто, це я люблю.
Що тут у нас таке? Значить, ремонтні роботи в нас тут. Там я бачу набережна офігенна. Ці всі будинки, так я йду по велодоріжці сюди. Там просто офігенно. Я немножко видеоблогер, вы не против, если я чуть вас поснимаю? Нет? Короче, я тут гулял, мне самому было скучно. Вы украинский язык понимаете?
Да, понимаем.
Да. Е, Дивлюся, тут дві прикольні дівчини. Я їм скажу: "Hello, where are you from?" Вони кажуть: "Із Білорусі". А, так ви, кажу, русский знаєте. От ми познайомились. Кароліна?
Да.
Каріна, Кароліна, все правильно. Вот імена такі вообще прикольні. Дівчата вообще путешествують. Так ви з, з Амстердама, да? Коли ви приїхали?
Мгм.
А
А, и через Берлин сейчас ехать.
Да.
И в Берлине были, да?
Да, на пару дней остались в Берлине и вот наконец-то добрались сюда.
А вы где остан- останавливаетесь? В хостеле где-то?
По каучсерфингу. По каучсерфингу.
Каучсерфингу?
Да.
Амстердам, потом Берлин и потом Дрезден.
Да. Да. Да.
А следующий пункт куда?
Ну, уже надеемся в Варшаву добраться.
В Варшаву?
<laughs> Домой пора работать.
Да.
А, из Варшавы в Белоруссию, да?
Да. Не, мы живем в Варшаве.
Нет, мы живем в Варшаве.
В Варшаве живете?
Да.
Типа эмигрировали или как?
Э, учимся.
Учимся.
А, прикольно, короче, дівчата собі подорожують вообще автостопом, да, от ви розказуєте.
Ну да.
Блін, круто. Зараз ми шукаємо, десь хочемо сісти, присісти, посидіти, бо я теж замахався вже ходити. Кстати, мы только что с другом, я был, он уже там ушел, зашли в бассейн э, за шесть евро, короче, там два часа, просто так офигенно. Я ну просто шел, жара такая, блин, думаю, сейчас бы скупнуться.
Мать, пошли купаться.
В чем?
А мы тоже, там, кстати, у нас ни тапочек не было, вообще ничего. И, кстати, я сейчас без трусиков. Потому что <laughs> важная информация, там уже, ну, не мокрые были, не высохли.
Важная информация, спасибо.
Я же тоже, типа, ну, не тап, а там, кстати, все без тапочек ходили, даже это самое.
Ну, отлично. Нет, так проблема в том, что у нас купальников нету. А в Амстердаме хотя мы уже в белье купались, уже хуже не будет.
Мгм.
Классно здесь.
Не, ну Дрезден вообще супер.
Да. Мгм.
Какая площадь.
Пиво хочу.
Пиво пьешь?
Да? А ты?
Офигенно. Я не, я спортсмен.
О.
Сидимо зараз з дівчатами на, на набережній, вони собі взяли півасик, я теж собі взяв. Сомерсбі не утримався, думаю, вип'ю, отак це все виглядає. Тут річка, набережна, лавочки всі зайняті. Ми сидимо тут просто на траві. А, до речі, дівчата з Білорусі, з міста Гродно, вони розказують, що вообще весь їхній, повністю весь клас поступив в Польщу, що у них розмова була не то, типу, в який ти універ поступаєш, а в якому місті в Польщі ти будеш жити. Дівчата зараз дивляться по Google картах, де їм краще доїхати автостопом в Варшаву, да?
Мгм.
Дивляться, де їм краще зупинитися, лапати машини, щоб доїхати автостопом. От ще пару слов для підписчиків.
Честно говоря, мы не такие патриоты, как вы.
Да.
Белорусы не патриоты.
Белорусы не патриоты?
М. Я знаю, что вы Украину свою очень любите.
Вообще.
У меня все знакомые украинцы большие патриоты. На самом деле они очень любят свою страну. По крайней мере, тех, кого я встречала последние два года. Очень часто все это говорят. А белорусы абсолютно нет.
Не, да?
То есть вы так професи- профессиональные автостопщики, да?
Тут остановка какая-то. Ну, тоже как бы.
Тут дівчата привезли з собою з Амстердаму пару косячків. Де маєш ще один запакований? Як воно виглядає?
М.
Як воно виглядить?
Да, есть один.
И сколько он стоит в Амстердаме?
М, семь евро.
семь евро такой косячок. Чисто трава, да? сім євро. Попрощався вже з тими дівчатами і зараз я хочу піти в торговий центр, купити якісь собі речі, ще трошки погуляти і вже, напевно, буду їхати додому, щоб завтра, може, на роботу піду завтра. Та скоріше всього, що піду на роботу. Тут така класна обстановка, ресторанчики, кафешки, таке як в Кракові, похоже, навіть така сама площа, це мені нагадало місто Краків. Я вже в торговому центрі, я вже в ейч енд ем тут, і дивіться, що я знайшов. От такі штани, я їх беру. Це замочок такий є. Вони коштували двадцять п'ять євро, а зараз я їх куплю за шість. Знімаю <laughs> ці шорти, я, а я ж забув, що я без трусів, тому що вони в мене мокрі. Я такий знімаю, йо, я ж без трусів. Треба різко, бо тут нема замочка. Щоб зараз такого не було, щоб я без трусів, а хтось заходить. Буде інтерес, цікава ситуація. Я тут гуляю по цьому торговому центрі, просто подивіться, який він здоровий. От перший поверх, скільки людей, другий поверх, третій поверх. І це ще не все, тут аж якщо на вулицю вийдеш, тут ще одне. Ну я просто в шоці від цих масштабів, від цих розмірів, от дивіться. Людей просто дофігіща. От Макдональдс. Просто, я не знаю. Тут, напевно, є все, що тільки можна і не можна, блін. Це просто скільки магазинів. Вот вона, Центрум Галерія. Якась фігня, щось розігрують, походу.
Das ist ein toller Preis. Wie lange hast du denn eigentlich gearbeitet an dem Album? Zwei Jahre. Zwei Jahre hast du dir Zeit genommen? Zwei Jahre. Zwei Jahre.
Зараз я хочу піти в Starbucks і купити там каву, тому що я ніколи не купляв в Starbucks каву, блін. Перший раз зараз куплю, вона там дорога, здається, ну але пофіг. Треба попробувати. Коротше, вирішив купити собі ще в Pull and Bear таку просту чорну курточку. Вона коштувала двадцять п'ять євро, я її купляю за тринадцять. Зайшов в Starbucks, взяв собі каву за сто гривень. Така от латешка, кружка коштує. Найменша кава сто гривень тут коштує. Я зайшов сюди, бо мені треба телефон підзарядити. У мене телефон вже сідає, мені треба подивитися по Google картах, на якій маршрутці я маю їхати. Вихідний взагалі офігенний. Оцей отакий вихідний, це просто супер. Оце дійсно я за ті сім днів, що я був, це реально воно того варте, блін. Бо то кожен день там монотонність, то все, то, то поїхав, вирвався. Оце дійсно кайфую. Сижу сьогодні і такий розумію, що день пройшов офігенно. Дивіться, які тут довгі трамваї.
Воно ж там починається, жух, і сюди йде. От мій трамвай. Дев'ятий номер. Зараз я під'їду до зоопарку, погуляю ще трошки по зоопарку.
Main Station.
Білет я, звичайно, не купляю.
Übergang zum Fern- und Regionalverkehr.
Їхати мені чотири зупинки. Надіюсь, що контролерів не буде. Але з транспортом тут взагалі офігенно, на зупинці я зразу можу платити собі білети, купити там групові, одиночні, багато є різних. Можеш подивитися, коли трамвай буде, все чітко, правильно. Двері тут, ти приходиш, кнопочкою нажимаєш, двері відкриваються. Вони самі не будуть відкриватися, маєш нажати, тоді вони відкриються. Я тут трохи погуляв по Дрездену, трохи розібрався в маршрутках, в трамваях, як це робиться. І взагалі тебе так вільно почуваю себе, так якби я тут вже давним-давно живу і взагалі собі можу куди хочеш заїхати, куди хочеш добратися, все знаю, як робиться. Прикольне відчуття. Бо спочатку, коли приїхав, вау, вау, куди йти, що робити, які білети, скільки коштують, там всякі зони, вся фігня. Тепер же розібрався, ну не тяжко, в принципі, є інтернет, є Google, він допомагає. Так, на зупинці. Контрольорів нема, вроді би нема. Вот і все, отак от я і катаюся без білетів. Чуть їжджу, є такий трошки страх мінімальний, коли без білета їдеш, тому що штраф п'ятдесят євро — це тисяча п'ятсот гривень. Ну, п'ятдесят чи сорок п'ять, я не знаю, ну, ну нормальний там штраф, одним словом. Короче, офігенно, подивився на зоопарк, на все, блін, працює він тільки до пів сьомої. I video blogger in Ukraine, very popular. I make video for YouTube. Do you want more followers on Instagram?
I don't know. <laughs>
Don't know? You living? Uh...
Yes.
Ah. Okay, uh, thank you. Danke schön. I, I follow you Instagram. Okay, bye. Тільки що закомунікував з дівчатами, які сиділи на зупинці. Мені тут скучно сижу, чекаю автобус, щось його довго нема. Взяв їхній інстаграм, підпишусь на них. І на цьому відео буде закінчувати. Зараз я буду знов зайцем їхати додому. Завтра виходжу на роботу в четвертій годині. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, на інстаграм, все буде чітко, класно. Всім пока.